Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися таке питання. Поїздка Путіна в Маріуполь. Дуже багато загадковості, дуже багато говорять про те, що там був двійник, тобто не він сам, не він особисто. І хтось каже, що а чому ночі, а чому так, хтось каже, ні, він був сам і тому подібне. Давайте зараз подивимося. І так, поїздка Путіна в Маріуполь. Чого його туди потягнуло? Все понятно. Ви знаєте, злодія тягнеть на місце злочину. Так, подивіться своїми очима. Він же ще ж не був там. Таке враження, що його тягнеть на місце злочину. Ви знаєте, його зараз обвинуватили у тому, що він краде дітей, тобто, як це сказати, не людожер, а дітожер, можна і так сказати, так, ось. І він доказати світу, ось, що я можу їхати куди хочу, і я буду їхати куди хочу, якось так. Ось, тому він поїхав туди. Давайте подивимося тепер, був він дійсно сам, чи він послав свого двійника. І так, був Путін особисто, чи був там двійник? От зараз ми подивимося. Ось це теж мене цікавить. Обі карти кажуть, і то не так, і то не так. Зараз будемо дивитися. І ця карта теж так каже, що і не то, і не то неправда. Але всі ж то кажуть, що він там був. Тобто і не двійник, але сюди я ще докладу, тому що виглядає, що був таки він особисто. Да, він був особисто. Ця карта вже каже, що це був не двійник. Не двійник, він був особисто. Чого вночі, як злодій. Ось. Тобто, що він хотів цим доказати? Так, що ви мене не закриєте, я можу пересуватися по всьому світу, куди я захочу, куди я собі направлю. Я маг, я маніпулятор, я це. Ви мене не закриєте, ви мене не обмежите, от якось так, тому що ось це карта обмежень. Він хотів цим доказати, що він не обмежений. Тобто в мене карти показують, що дійсно вони так все тут, до речі, підготували, щоб це було поменше людей, щоб було, щоб Ну, охорона стопроцентовано. Це був він сам. Неправда, якщо хтось каже, що це був двійник, ось карти показали. Неправда. Тобто він був сам, і я вже вам робила розклади на цю тему і казала, що якщо, то тільки в дорогу кудись. А якщо він двойників посилає, то так, знаєте, двома-трьома дорогами, щоб ніхто не знав, який саме їде Путін і тому подібне. Це з обережності. Я казала, що він кругом, і на офіційних, і кругом він виходить сам особисто. Ось так. І ось, наскільки я зрозумію, по цій карті вона говорить, що дуже добре підготували цю поїздку до Маріуполя. Ось, щоб ви її бачили. Ось. Ось так, мої дорогенькі. Він був особисто і хотів доказати світу, що я неуязвимий. Мене ви не зловите. Плевать, я маю все в своїх руках. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.